Нове вбрання. Жив собі дід в королівстві Тесс, що одяг пошив собі чудо з чудес. Як тільки пошив, так у нього і вбрався, В чудесній обнові гуляти подався. І треба ж придумати, не поліниться, на голову дід надягнув паляницю. Із сірих мишей хвосток до хвосточка була в нього сплетена тепла сорочка. Він мав черевики з кролячої шкурки, панчохи позичив у гуски чи в курки, з котлет відбивних жилет і штани, а гудзики з різної садовини. З млинців оторочене джемом пальто і пояс нанизаних коржиків сто. А щоб на усе оте дощ не полився, нап'яв дід плаща з капустяного листя. Пройшов той дідусь небагато й немало, як все звідусіль заревло, закричало, насунули хмарою звірі й пташки, ще й підстрибом, підплигом злі хлопчаки. Ковть, плащ капустяний дві з'їли корови, і знищили пояс три мавпи здорові. Хлопчиська пальта три чверті ум'яли, і чверть підібрав цапище зухвалий, і миттю порвали собаки з щенятами жилет і штани з відбивної свинятини. А поки щенята й собаки втішалися, хлопчиська до гудзиків разом допалися. Дід утікати. Аж дивиться, тьма, свиней величезна суне суньма. Як налетіли з боків усіх, пух полетів з черевиків, з панчіх. Аж тут занявчало. На діда з дахів посипались полчища всяких котів. У порох летить капелюх паляниця, щоб кури й ворони могли підживиться. І щезла в котячих пащеках сорочка. Пожерли котюги усю до хвосточка. Як щез і останній сіренький хвосточок, прибіг без одежі додому дідочок.
Прибіг переляканий, аж похололий, та й каже: в таке не вберусь більш ніколи, ніколи, ніколи. Ой ні, ой ніколи.